Буковинський ліцей-інтернат з посилено військово-фізичною підготовкою в рамках підтримки воїнів АТО та патріотичного виховання підростаючого покоління приймає естафету Pushup Challenge 22 від Тернопільського професійного коледжу з посилено військовою та фізичною підготовкою.
Упор лежачи. Прийняв. Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Старт!
Буковинський ліцей-інтернат з посилено військово-фізичною підготовкою передає естафету Pushup Challenge 22 Кам'янець-Подільському ліцею з посилено військово-фізичною підготовкою.